Доброго дня, це Hromadske. Мене звати Сергій Грішин. Я зараз на вулиці Банковій біля адміністрації президента, де проходить акція «Похорон свободи слова». Тут група людей зібрались на вулиці Інститутській, в них, бачите, є
Слова в Украине. Если хотите выразить свои соболезнования, милости просим.
віночки. Так, розкажіть, будь ласка, про свою акцію. Хтось.
Нет.
Святий хтось, розкажіть мені.
Ми сьогодні тут зібрались
Хто ми?
символічно. Це журналісти, блогери, просто люди, які не байдужі до свободи слова в Україні. Мета цієї акції, ми хочемо показати, що вчорашнім законом, проектом закону 3879 намагаються поховати свободу слова в Україні. І цим символічно ми ховаємо свободу слова в Україні. Але ми також маємо надію, що її можна воскресити.
Як?
По-перше, поки що немає офіційної інформації щодо підписання цього прийнятого закону президентом України. Тобто, якщо президент є розумною людиною і побачить журналістів, і почує журналістів, він може ветувати прийнятий закон та повернути його до парламенту. Якщо ж станеться, як це часто буває в Україні, то ми хочемо показати, що юридично, формально юридично за законами цієї влади, але не духом права, свободу слова можна придушити і можна її вбити. Але фізично це неможливо. Будуть сотні людей, які будуть приходити, які не будуть мовчати. І тому свобода слова буде жити в Україні. Нехай ми її поховаємо зараз на папері, але вона буде лунати. Що відрізняє людину від тварини? Це слово. Ми маємо можливість говорити, чого не мають тварини. І ми хочемо показати, що ми будемо говорити, і ми не допустимо, щоб до нас ставилося як до тварин, як до скотів. Оце, власне, мета цієї акції.
Дякую.
Героям слава!
Вы не все сразу, но по одному так подходите, чтобы было.
Так, подождите, подождите. Надо, нам же потом забирать это все. Ну, мы же не будем уже.
Ну, от ви бачите, акція розпочалась біля адміністрації президента. Люди прийшли з квітами, з вінками. І
Як громадяни України ми отримали символічно говорити, висловлюватися у своїй країні з набуттям України незалежності. Але вчора представники партії регіонів намагалися поставити на цьому жирну крапку. Тому Тому пропоную розпочати покладання квітів, вінків. І якщо хтось бажає висловитися з приводу вчорашніх подій, сьогоднішніх, запрошую. Але квіти, я думаю,
Да.
А теперь вот это туда, наверное.
Подойдет кому-то из этих венков? Ну что?
можна.
Ну что, да.
Подождите, подождите. Не ложитесь.
Подождите, да.
Мы все-таки не внутренние войска возлагаем квіти, мы же в свободе слова.
Ребята, ничего личного. Да, абсолютно.
Да, мы ж все понимаем.
Мы себе, не вам. Воскрешение подождем. А, до нового пришествия ждем?
Но наверное.
Ну, а что делать?
Нет.
Аккуратно.
Не снесите.
Ось така акція «Символічний похорон свободи слова» відбулася біля адміністрації президента. Сергій.